Доброго дня.
Доброго дня.
<laughs> Сергій
Да.
Кучеренко. А по батькові?
Кучеренко Сергій Вікторович.
Сергій Вікторович Кучеренко. Де ви працювали?
В агрофірмі імені Сковороди.
Я вас бачив на тракторі.
Так.
На хорошому.
Так.
У вас тут і зарплата була хороша, і техніка хороша, да?
Так.
Все це було. Я до вас приїхав, тому що дізнався, що в Сковородинівці є доброволець, який сьогодні добровільно йде у Збройні Сили України. Я так розумію?
Так.
Ви зробили як справжній воїн, ви сім'ю відправили в безпечне місце, а самі робите все для того, щоб вони сюди повернулися і могли тут жити, я так розумію, так?
Так.
Скажіть, страшно? Ви ж знаєте, що там пекло і вас можуть кинути в такі місця, де насправді дуже важко.
Ну, конечно, так. Да.
Ви сучасну техніку розумієте, що це не той трактор Т-74, на якому ви тракторі працювали?
На Джон Дірі, на
Джон Діре вже є там такий комп'ютер, що і в легковій машині не знаєте. Що. Ви знаєте, що у вас в господарстві залишиться за вами місце, залишиться за вами, вам буде йти стаж і це все.
Так. Так.
Але я так розумію, для вас це не головне. А мрія залишитися військом назавжди, чи все-таки ви хочете повернутися до мирної праці?
Буде видно.
Навіть я так, да? Ох, як вас розізлили кацапи, да? <laughs> Дуже розізлили. Я вдячний вам, що ви доброволець. Я захоплююсь тим, що ви доброволець. Я насправді це не тільки моя думка. Я вважаю, що те, що Україна сьогодні перемагає, а ми вже перемагаємо, це заслуга того, що в нас такі люди, як ви є. Дай Бог вам здоров'я. Я сподіваюся, що з перемогою ви все-таки повернетеся до нашого рідного, хотів сказати, району, до нашої громади Золочівської, до неповторної Сковородинівки української. Дай Бог вам здоров'я. Я розумію, що ви такий, що такий нерозговорчивий, <laughs> не звик балакати, звик діяти, да? Дай Бог вам здоров'я. Тримаємося. Все буде Україна. До нових зустрічей.